Так, до вашої уваги нова зарядна станція. Трошки модернізована, як зовнішньо, так і внутрішньо. От в такому новому корпусі. Дана зарядна станція має вбудований акумулятор три з половиною кіловата. Акумулятор літієвий. Ось його характеристика. Чик. Так. Номінальна потужність тисяча ват, тобто один кіловат. Система охолодження. Тут уже з можливістю прочистки. Дана решоточка знімається. Там є губчастий фільтр, який затримує пиль, вологу на вході. Його можна витрясти. Інформативний екран показує в відсотках або вольтаж на акумуляторі. Вихід двісті двадцять з чистим синусом. Зверху ми маємо кнопку самого вмикання. Тобто, щоб вимкнути станцію, все, станція готова до використання. Два порта ю ес бі, також прикурювач. Дві ручки переносу, одна, друга. З цієї сторони ми маємо вихід з зарядної станції. Також вентиляція. Вентиляцію в жодному разі не накривати ні з цієї сторони, ні оцю чорну решіточку. Ось така гарнюня станція. Пилозахисний фільтр. Інструкція, як його очистити. Все от написано. Екран промаркований, кнопка ввімкнення промаркована, ю ес бі вихода, також прикурювач. Для того, щоб вимкнути станцію, вимкнули кнопку, все. Станція наразі перебуває у вімкн-, вимкненому режимі. Екран